Слава Україні! Героям слава! В ефірі програма «Привітань. Музичний дарунок». Ми дякуємо нашим захисникам за мирне небо над головою. Гарного жовтневого дня свій сімдесятий день народження відзначає мила та хороша жінка Параска Миколаївна Годзюр із мальовничого селища Битків Надвірнянського району. У честь знаменної дати кохану дружину, люблячу матусю, найкращу у світі бабусю і прабабусю вітають рідні. Чоловік Василь, сини Микола, Василь, Андрій, невістки Оксана, Уляна, внуки Богдана з чоловіком, Надія з чоловіком, Денис, Олег, Андріана, правнучок Артемко. Параска Миколаївна має чуйне і дбайливе серце, лагідну та добру вдачу, вміє цінувати і поважати людей. Вона хороша господиня, щирий друг та мудра порадниця. Дорога ювілярко, у цей світлий день рідні вам бажають міцного здоров'я, добра, благополуччя та достатку. Нехай ваше життя буде наповнене радістю і гордістю за дітей і внуків. Нехай вас супроводжують тільки щасливі моменти, прекрасний настрій і повага. Бажаємо вам з оптимізмом продовжувати свій шлях, пишатися прожитими роками і досягнутими успіхами, дорожити близькими і зігрівати своє серце любов'ю. Господньої вам ласки на многая літа. Ми матері, бабусі вітання посилаємо, у ньому найдорожчі почуття, думки про неї, стежечка до світла гаю, писання світле про святих буття. Матусю рідна, слів є так багато, а ми не знаємо, де найкраще взяти. Ми просто хочемо завітати до хати і міцно так вас поцілувати і обіймати. Вітаємо, Люба, у морі почуттів. Прийміть наші схвильовані привіти. Ви вчили жити в нелегкім житті, малому вчили тішитись, радіти. В цей день хай буде легко на душі. І знайте, що ми вас любимо та бажаємо, щоб долі золоті ключі відкрили стежку до добра та достатку. З днем народження!
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не Їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми, мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.